Так, друзі, всім привіт! В нас BMW E61, яку ми недавно купили. І хочемо перевірити отаку кнопочку. SOS, тут є така кнопочка. По інтернеті дуже показує, що вона працює. Зараз ми перевіримо, чи вона працює, чи ні. Машина заведена. Робимо трошечки радіо голосніше і зажимаємо. Ого, воно відкрилось, блядь. Опа, засвітилось щось. Вон, бачите, ребята дзвонять. Це з'єднує, да? Коротше, воно з'єднує, але не з'єднує. Тако би щось сталося, не дай Бог. <laughs> Хер би куди з'єднало. Ні, коротше, бачимо, що воно з'єднує, але нікуди не дозвонились ми. Так що отака от історія. В нас вона не працює.